Гвинтокрил, який втік від Прайса, направляється у Лондон. Тому сасовцям тепер треба перехопити цей пизд. До речі, у цій операції беруть участь Волкрофт і Грифін, яких ви можете пам'ятати по місії з кораблем у першій частині. Ні, ну ці самі персонажі, ви, ви що, їх не впізнаєте? Потихеньку проходимо, відбиваючи ворогів. Навіть он відбувається конкретна така перестрілка. Добігаємо нарешті до вантажівки, яка мала перевозити вантаж Макарова, але у ній нічого немає. Продовжуємо боротися з ворогами. Далі ми на машині залітаємо у метро. А що, хтось з вас так не робить? Відбиваю дебілів, які засіли у вагонах метро. Нас з вагонами перебує трохи, але це не заважає продовжувати операцію. У метро продовжуємо відстрілюватися, дебілів беруть у полон, і ми виходимо з метро. Далі там їхала якась вантажівка, сасовці по неї почали стріляти, і вона перевернулася. У той самий момент нас переміщують до звичайних громадян, у яких звичайна сімейна прогулянка. Батько знімає доньку та дружину, але тут під'їжджає вантажівка Макарова і вибухає, випускаючи отруйний газ. І такі хімічні атаки відбуваються не тільки у Лондоні, а й по всій Європі. І робить це російська армія для того, щоб дестабілізувати ситуацію та полегшити їх наступ на Європу. Повернувшись до американської кампанії, солдатам надається завдання врятувати віце-президента С Ш А, який застряг у Німеччині, яку атакують росіяни.